Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити простий самольотик з бумаги. Він називається стріла. Давайте приготуємося та почнемо на рахунок 3. Раз, два, три. Почали. Спочатку беремо звичайний папір та складаємо його на дві сторони. Ось так. Дуже легким. Далі розгортаємо його і складаємо ось так у формі, ну, конуса, трикутника. Тепер складаємо з іншої сторони теж так же саме. Ось. І тепер складаємо ось так склали. Тепер треба ось так скласти. Ось так, щоб було. Ще раз на цьому місці скласти. Ось так. Щоб вийшло ось так. І на другому так же само. Так само. Складаємо ось так. Щоб не пом'явся кончик, тому що він виступає, ну, главну роль. Ось так. Тепер складаємо його. Тепер робимо ось так. Згинаємо в інший бік. Раз. Так. Тепер перевертаємо і злажуємо з іншої сторони. Складаємо з іншої сторони. І тепер ми його розправляємо. І ось наш паперовий самольотик стріла готовий. Дуже добре літає.
Тому, якщо ви не підписані на мій канал, підписуйтесь. Я дуже часто випускаю відео. Наприклад, завтра я випущу ще одне відео. Тому, якщо ви не підписані, підписуйтесь. Всім до побачення. З вами був ЛітакTV.